Добрий день, шановні друзі, і ми вас вітаємо. Тема сьогоднішнього тренінгу – «Квадрат успіху». І я хотіла б представити свою колежанку Дроздову Анастасію.
Добрий день, також представляю вам Федорову Олену. І сьогодні у нас такий план тренінгу. Поняття компетенція та компетентність, формула вибору професії, методика Йовайши, квадрат успіху та методика самооцінки психічних станів.
Ми бачимо, яким насиченим сьогодні буде наш тренінг, а головне, щоб він був ефективним для вас.
І почати нам би хотілося з таких важливих слів. Немає перспективної посади, є тільки перспективні люди. Якщо ти розвиваєшся та прогресуєш, ти завжди принесеш у будь-яку роботу перспективу.
Повністю згодна з Анастасією, тому що перспективну посаду неможливо отримати, якщо ти не розвиваєшся і не прогресуєш в найкращу сторону. Тому сьогодні ми хотіли з Анастасією надати такий матеріал, який допоможе розібратися нам, що таке компетенція і що таке компетентність. Деякі науковці говорять, що це синоніми. А що сьогодні скажемо ми? А ми скажемо обов'язково, що це різні поняття. Вони додають одно іншому сили, і головне, що поняття компетентність значно ширше поняття компетенція. А чому? А тому що компетенція визначається певною організацією, установою, державою, як наперед задана вимога до знань, умінь, навичок, якими повинна володіти людина для роботи в певній сфері. А компетентність – це вже надбання самої особистості, визначає якісний рівень засвоєння внаслідок навчання та здатність застосовувати ці знання на основі власного досвіду у процесі діяльності. І це обов'язково повинен бути процес, який приведе нас до ефективного результату. І хотіла би перелічити сьогодні ключові компетентності Європейського Союзу. Чому Європейського Союзу? Тому що вперше рамка була схвалена цих компетентностей в 2006 році. Потім вона розвивалась, структурувалась і сьогодні Вона має такий вигляд з 8 компетентностей, які були затверджені парламентом та Радою Європейського Союзу в 2018 році. І хотілося б мені коротко проговорити про кожну компетентність. Що, по-перше, ми бачимо грамотність. І ми бачимо грамотність, тому що ми розуміємо, що це здатність розрізняти, розуміти, висловлювати, створювати, інтерпретувати поняття, почуття, факти та думки усно та письмово за допомогою візуальних, звукових та цифрових матеріалів з різних дисциплін і в різних контекстах. Щоб бути грамотним, цього мало. Потрібна мовна компетентність. Мовна компетентність – це уміння не тільки слухати, говорити, але читати, писати у відповідних соціальних та культурних контекстах. Далі йде поєднання математичної компетентності, компетентності у науках, технологіях та інженерії. І тут ми говоримо про нашу STEM-освіту, коли компетенції, кожна з них в науці, в компетентність в математиці, компетентність на технологіях, інженерії поєднані, логічно структуровані для того, щоб застосовувати їх для просторового мислення, для здатності й бажання використовувати знання та методології для пояснення природного світу. Далі ми говоримо про цифрову компетентність. Важлива компетентність на сьогодні в такому нашому сучасному світі, світі турбулентності та розвитку. Цифрова компетентність – це впевнене, критичне, відповідальне використання та взаємодія з цифровими технологіями для навчання, професійної діяльності та участі в житті суспільства. І головне, цифрова компетентність включає цифрову інформаційну грамотність, комунікацію, співпрацю, створення цифрового контенту програмування, кібербезпеку та вирішення різних проблем. Далі п'ята компетентність громадська. І ми говоримо про те, що кожна людина, яка розвивається, повинна знати, що громадська компетентність, головна компетентність будь-якому спілкуванні, індивідуальному, груповому, суспільному, економічному і культурному. Тому ми говоримо далі про підприємницьку компетентність, коли ми розвиваємось і самовизначаємось і можемо бути лідерами для себе особисто, бути лідерами – це вміти планувати, управляти проектами, що має і культурну, і соціальну, і комерційну цінність. Тому для нас головне надалі мати таку компетентність культурної обізнаності та самовираження. Що це позначає для нас? Це розуміння і повага до того, як ідея і сенси у різних культурах творчо виражаються, передаються через різні галузі мистецтва і форми культури, через мови, спадщину, традиції і різні культурні продукти. І що ми маємо? Тема нашого тренінгу «Квадрат успіху». Але коли ми робимо перелік ключових компетентностей, ми говоримо про коло компетентності, про процес. Одна компетентність за іншою. І кожна компетентність має свій ключовий характер. Тому одні компетентності ми використовуємо як формальні, коли ми навчаємося, одні компетентності ми використовуємо як неформальні, коли ми здобуваємо освіту і не регламентуємо місце, термін і форму навчання. І є такі інформальні, коли ми самі самоорганізовано здобуваємо певних компетентностей. Самі розвиваємося, тому наші ключові компетентності сприяють успішному життю в суспільстві. Вони застосовуються в багатьох контекстах, різних комбінаціях. Вони дійсно важливі для особистого життя і для різних сфер професійного життя. І ми їх використовуємо, розвиваємо і надалі, щоб розуміти, як їх правильно розвивати, Анастасія розкаже про формулу вибору професії.
Так, сьогодні у нас формула вибору професії «хочу, можу, треба». Хочу – це наші особисті цілі, цінності та мотиви. Можу – це ж вже проблема людських можливостей, і важливо знати власні здібності, риси і особливості для того, щоб отримати можливість оволодіти майбутньою професією, а також успішно з нею працювати. І треба – це наша необхідність врахування потреби ринку праці і затребуваності обраної професії.
Тобто, хочу, можу і обов'язково треба.
І також ми представляємо метод Йовайши. Це метод, який допомагає визначити наші професійні уподобання. Цей метод підходить для всіх. І для учнів, які ще навчаються в школі, і для студентів, і для людей, які вже мають професію, але бажають придбати додаткову кваліфікацію, і для компаній та організацій, які займаються наймом та підбором персоналу, і для вчителів в школі, і просто для нас з вами, людей, які цікавляться цією методикою з професійної або ж з аматорської позиції. Тому пропонуємо вам відсканувати QR-код на наступному слайді. І є такі оцінювальні параметри за цією методикою. Це мистецтво, технічних інтересів, діяльності з людьми, розумової діяльності, фізичної та матеріальних інтересів.
Дійсно, дуже важливо діяти за такою методикою, сканувати QR-код, і ви зрозумієте, по яким шкалам сфер професійної діяльності, до яких відноситесь ви. Далі ми переходимо к квадрату успіху.
Так, взагалі варто сказати, взагалі це вже не секрет, що роботодавець звертає увагу не тільки на наші якісь професійні якості, а й на риси характеру, на наше вміння спілкуватися, на наше вміння жити в соціумі. Це все дуже впливає на наш рух по кар'єрних сходах. І взагалі зараз 93% роботодавців вважають, що soft skills наші, так, більш важливі, ніж технічні навички. І взагалі сильний характер може допомогти людям подолати перешкоди, наполегливо йти через труднощі та, зрештою, завжди досягати своїх цілей.
І тут хотіла би додати, що обов'язково риси характеру в нас є і позитивні, і негативні, але всі ми розуміємо, що риси характеру формуються до 14 років, а вже в 21 рік людина відбулася та готова до нових звершень, тому порада всім батькам. Вони повинні надавати більше можливостей своїм дітям спробувати себе в різних сферах діяльності до 14 років. Ми постійно працюємо над своїми рисами характеру. І обов'язково, якщо в нас є негативні риси, ми перероблюємо їх в позитивні. Сучасна людина повинна вміти розпознавати свої можливості, ставити перед собою реальні цілі, відповідати за власне професійне та життєве майбутнє.
Так, і сьогодні на нашому з Оленою прикладі ми хочемо розібрати важливі риси характеру, бо важливо не тільки мати їх, а й вміти їх в собі помічати, бачити та розвивати. І перше – це емпатія. Емпатія є ключовим моментом в побудові відносин з колегами. Це наша здатність розуміти, розділяти почуття іншої людини. І для того, щоб бути по-справжньому емпатійною та чуйною людиною, ми повинні усвідомлювати свої власні емоції та вміти ставити себе на місце іншої людини. Емпатія важлива в спілкуванні, оскільки вона дозволяє більш позитивні та конструктивні відносини, і це допомагає нам бути відкритими, сприятливими до ідей та пропозицій інших. Наступне, не менш важливе, це помірність. Нам може бути важко визначитись, коли ми перебільшуємо та, очевидно, вже перегинаємо палицю. І ось тут в гру вступає помірність. Це здатність слідкувати за собою, сприймати речі, піддаючи їх аналізу, та не переборщити у реакції.
Ну, наприклад, коли ми піддалися емоціям на спільному зібранні і відпускаємо якийсь принизливий коментар у бік колеги. І тут вже очевидно, що ми справляємо не найкраще враження. Тому помірність – дуже важлива риса у ті моменти, коли треба виграти час та добре все обдумати. Далі це справедливість. Справедливість у спілкуванні означає чесне та справедливе ставлення до людей під час обміну інформацією та ідеями. Це передбачає визнання та повагу прав і перспектив до усіх залучених сторін. Це середовище, де люди мають відчувати, що їх чують, що їх цінують, поважають, незалежно від їхнього походження та статусу. Важливість справедливості підкреслюється і наслідками несправедливості, бо несправедливість у спілкуванні може призвести до непорозумінь, до конфліктів і до втрати довіри. Наступне для нас – це легкість, і ми звикли сприймати легковажність взагалі як негативну рису характеру. Але ж це не завжди так. Легкість у правильному її прояві допомагає нам залишатися безтурботними у важкі моменти, допомагає отримувати задоволення від діяльності та знімати стрес. І також влучний та смішний коментар допомагає прибрати натягнутість на конференції. Або ж в рядовому спілкуванні з колегами, але важливо, щоб це було влучно та не переходило у якісь зовсім недоречні жарти. Далі для нас це рухомість, і рухомість має значення в соціальному та кар'єрному зростанні. Це відсутність страху змін, це постійне бажання зростати. І тут важливо ходити на тренінги, освоювати нові навички і не перейматися через швидкий перебіг подій. Ніби ми і тримаємо себе під контролем, але водночас можемо швидко змінюватися. І така навичка високо цінується керівництвом та завжди привертає до вас увагу. Далі у нас комунікабельність. Ну, робота завжди передбачає спілкування в колективі, в професійній обстановці. Це одна з ключових навичок. Це наше вміння спілкуватися та швидко і безболісно вирішувати всі конфлікти. Витривалість. І це взагалі риса характеру, яка важлива і для спортсмена, і для бізнесмена. Це навичка адаптуватися під швидкі зміни та вистояти у важкі часи. Це вміння правильно зреагувати на стрес, не піддатися на якусь провокацію. І цю навичку можна розвинути, але для цього варто практикуватися. І витривалість – це взагалі виклик, це дуже важко, але результат дуже корисний.
І останнє – це самовпевненість. Самовпевненість – це така риса, що коли справа доходить до кар'єрного зростання, вона одна з ключових. Ми можемо впевнено передавати свої повідомлення, ми знаємо, що варто сказати, і ми не боїмося ділитися своїми думками з іншими. І в результаті самовпевнені люди здатні будувати більш міцні відносини, вони мають змогу швидше отримувати бажаний результат. І самовпевнені люди, ну, звісно ж, частіше займають позицію лідерів.
Ми побачили всі наші важливі риси Анастасії і мої, але надалі головний
Так, ми всі різні, але у всіх нас однакові шанси на успіх. Це дуже важливо.
і ми представляємо.
І якраз ми вже з'ясували, з чого ж саме складається успіх. І це наш квадрат успіху. Легкість, витривалість, помірність, рухомість, справедливість, самовпевненість, емпатія та комунікабельність.
Всі риси характеру дуже важливі, тому ми переходимо к методиці самооцінки психічних станів.
Так, тут ви також можете відсканувати QR-код, бо зараз всі ми проходимо певний важкий період кризи, і тут дуже важко вміти заглибитись в себе та зрозуміти, що саме ти відчуваєш.
Дійсно, тому що в нашому сучасному світі можна спостерігати негативний вплив психологічних перешкод. Що це означає? Наприклад, талановитий педагог працює бухгалтером, тому що він не впевнений у тому, що вчителі можуть бути більш оплачувані, фінансово захищені, або інженер за покликанням працює на посаді менеджера з продажу, або коли людина-менеджер не розвивається як керівник, тому що в дитинстві батьки її обмежували у виявах самостійності. На жаль, ми бачимо такі перешкоди в різні періоди психологічного розвитку особистості. Тому можна сказати, що не треба триматися за свою ціль, яку ми поставили деякі багато або років тому, або ми її поставили місяць тому, або ми поставили 5 років тому, для того, щоб зрозуміти, втратила ця мета актуальність чи ні. Як ми надалі будемо розвиватися? Тому психологічний підхід в кар'єрному зростанні дуже важливий.
Так, хотілося б додати, що ми розвиваємось, ми ростемо з плином часу, і інколи трапляється таке, що ми зростаємо над своєю метою. Тому не тримайтеся за старе, а йдіть до більш високих досягнень та цілей.
І ми бачимо таку гарну дівчину, яка балансує на драбині кар'єрного зростання. Це дійсно гармонічний розвиток, але це баланс, баланс всіх тих якостей, які ми перерахували, всіх компетентностей, компетенцій. Людина розуміє, що вона зростає тільки тоді, коли вона щаслива сама і вона робить щасливими оточуючих.
Так, і хочу зазначити, що сьогодні ми з Оленою не зазначали, на яких ми посадах і на якій сходинці кар'єрного зростання ми перебуваємо. Ми були просто Оленою та Анастасією, тому що немає значення, де ви зараз. Завжди можна досягти більшого, досягти своїх бажань. Тому закінчити ми б хотіли такими словами. Бажаного підвищення в посаді багатьом заважає домогтися їх страх висоти.
Так, йдіть вперед, будьте успішними, намагайтесь ставити амбітні цілі та досягти їх буде найбільше цікаво і корисно, якщо ви будете дивитися наші тренінги, тренінги по успіху. Дякую своїй колежанці Анастасії.
Дякую, Олена, за нашу зустріч і цей тренінг.
Чекаємо вас на наступних тренінгах. Дякуємо за увагу!